Йоу, вітаю усіх на каналі Майкі. Якщо ви тут, то це означає, що у нас нова серія по Роблоксу. Сьогодні я вирішив пограти у гру «Зелене світло, червоне світло». Це такий собі аналог гри в кальмара. Я ще у це не грав, але приблизно розумію, що тут робити. Якщо ви дивилися серіал, то ви точно будете шарити. Я дуже сподіваюся, що тут якісь схожі ігри. І якщо так, тоді перша гра якраз таки зелене світло, червоне світло, де треба бігти тільки коли не дивиться кукла, а коли вона відвертається, треба максимально швидко добратися до іншої точки, щоб вас не вбили. Якщо ви рухаєтеся в момент, коли вона обертається, тобто коли музика перестає грати, тоді вас вбивають. Що ж, сподіваюся, ми не вилетимо з вами в першій же грі, я сподіваюся, хоча б до другої дійдемо. Ну а там подивимося, як воно будемо. Буде, будемо намагатися грати максимально обережно, щоб все ж пройти якомога більше етапів. Так, оберіть свою роль. Фронтмен, guard, це, я так розумію, охоронець, і рандом просто гравцем. Давайте просто гравцем будемо, тому що, я думаю, нам цікаво пограти, поки що нікого не вбивати, нічого такого не робити. Просто пограти. Думаю, що це буде доволі цікаво. Я дивлюся, деякі гравці вже стали червоними, а червоний – це якраз такий guard, сторожила, така людина, котра буде нас нищити, якщо ми порушуємо правила. Можливо, колись ми зіграємо і за червоних. Так, фронтмен нам каже, що буде сім ігор, якщо не помиляюся, в серіалі також їх сім. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас справи, чи чекали ви на нове відео. Дякую всім, що ви підписуєтеся. Нагадую ще раз, підпишіться на канал, поставте дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео, поставте вподобайку до цього відео та залиште коментар. Наприклад, можете написати свій нікнейм, і я додам вас в друзі. Вже доволі багато людей у мене в друзях, десь, ну, двадцять точно є, які прийшли з цього каналу. Я дуже радий, що нас стає все більше, нас майже чотириста людей на каналі. Також в описі до цього відео я прикріпив посилання на телеграм-канал. Будь ласка, підпишіться, нас там всього три людини. Можливо, там буду анонси робити на відео, може проводимо якісь опитування чи прямі трансляції. Ну, там вже вирішимо, будемо просто спілкуватися, разом проводити час, так, так би мовити, кучкуватися.
Today we will be playing red light, green light.
Так, нам написано: на зелене світло пройдіть як можна далі до кінця.
When it says green light, you can walk.
А якщо ви пройдете на червоне світло, ви будете, ви будете вбиті, я добре, ну це по суті як в серіалі.
When it says red light, stop. If your movement is detected afterwards, you will be eliminated.
Супер. Нам дається три хвилини, щоб добратися до тої частини.
Reach the end within the three-minute timer to win.
Що ж, як я вже сказав, ми будемо максимально обережно йти. Так, зелене світло.
Ох, червоне, слава Богу, ми не поворушилися. Я дивлюся там, де мішень, мабуть, ці гравці все ж поворушилися на червоне світло і їх ліквідували. Давайте отак обережно, обережно, обережно. Опа! Слава Богу, над нами мішені немає, ми поки що, поки що проходимо. Але декілька гравців вже було ліквідовано. Так, зелене світло, одразу червоне. Боже, ну це нереально. Бідні гравці, бідні гравці, хто помирає. Так, зелене, зелене, зелене. Ой, я поворуши-, поворушився трошечки на червоне, але воно це не зафіксувало, слава Богу. Так, чекаємо зелене і одразу біжимо. Давайте, все, я стою, я не хочу рухатися, я краще трошечки довше буду це проходити, але виживу. Так, зелене світло і стоп. Все, дві хвилини ще є, ми точно пройдемо. Залишаємось, хоча зелене світло було максимально довго, я дивлюся, деякі гравці вже пройшли. Стоп. Давайте тут зупинимося. Хай краще вони нас почекають, аніж ми помремо на першому ж етапі. Так, червоне світло. Ідемо, декілька секунд, будемо зараз іти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, все. Стоп, стоп. Не будемо йти, не будемо поспішати. У нас ще є майже половина часу, навіть трошки більше, ніж дається. Я думаю, ми пройдемо. Нам залишилося зовсім трошки. Зелене світло. Знову зупинимося, не будемо поспішати. Давайте отут постоїмо. Хоча вона, блін, ми вже десять разів пройшли, ну нічого, нічого. Краще грати обережно, але дійти до кінця. Знаєте, як то кажуть, тихіше їдеш, далі будеш. Так, так, так. Опа, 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 зелене світло. Фух, все, ми тут. Тут теж я не буду рухатися, хоча ми вже за чертою. Ну, давайте краще почекаємо цей час, цей таймінг. Хоча люди рухаються. Все, все, супер. Етап закінчився, ми пройшли, бейджик отримали, світло вимкнено. Що? Ага, я бачу, що тут гравці, яких ліквідувало. Опа-па-па, вже друга гра. Боже, я ж не встигну. Якщо я не встигну добратися до другої гри, то що станеться? І мене буде дискваліфіковано чи що? Залишається п'ятнадцять секунд, я не знав, що одразу треба бігти. Боже, десять. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Боже, ду-, буде дуже прикро. А, слава Богу, можна навіть нікуди було не бігти. Ух, так. A number will be chosen and show. Ага. Тут буде у нас число, і нам треба в такій кількості забігти в кабінки. Зрозуміло. Це з другого сезону вже гра. Якщо ви дивилися, будь ласка, напишіть про це в коментарі, чи як вам, чи сподобалося, чи ні, і який сезон більше. Так, нам треба по два гравці, по два гравці, давай, ти за цією дівчинкою побігли, побігли, побігли. Ні, ні, ні. О, ні. Я зайшов. Фух, я встиг. Так, по, по дві людини.
Push один. Можна виштовхати людину, уявляєте? Можна виштовхати людину. Але ми не будемо це натискати. Так, Настя, Настя, не натискай цю кнопку, ми з тобою обидва пройдемо цей етап. Давай, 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 і все буде добре. Нам просто треба тут секунду ще протриматися. Фух, раунд виграно, слава Богу. Round over. Це можна, можна виходити чи що? Там відбуваються вбивства. Бачите, над ними, над ними мішень. Все добре. Ми пройшли, ми пройшли другу гру, світло вимкнуто. Ох, нас мало залишається, десь половина гравців залишилася, там вже дві тисячі вісімдесят баксів. Йой. Так, доберетесь до третьої гри, ну, я так розумію, що це вже не обов'язково, тому поспішати ми не будемо. Настя, яка була з нами, слава Богу, також залишається, хоча воно і не дивно, якщо я залишаюсь, то і вона залишається. А от одну людину ми підставили, ми забігли прямо поперед неї. Але що ж поробиш, якщо ця гра на виживання? Виживає, як то кажуть, сильніший. Так, оберіть свою форму. О, Боже, а тут же навіть не написано, яка форма. Давайте встанемо біля Лєри. Мені дуже подобається ім'я Лєра, і тому ми будемо з нею. Ми поки що вдвох, і до нас Ан- Анюля, Анула приєднується. До речі, я сказав, яке ім'я мені подобається. Напишіть, будь ласка, як вас звати і яке ім'я подобається вам. Давайте так, чоловіче і жіноче в коментарі. Так, так, так. Тут доволі легка фігура. У нас що? Фух, у нас теж дуже проста. А ось це вже на півмісяця, якщо чесно, ні. Я думаю, наша фігура одна з найкращих. Хоча і це і теж нічого. І що?
In this game, you'll be making cookies.
Що нам робити?
Use your toothpick to carve out your cookie without breaking it.
Підкажіть. Що ви встали?
Breaking your cookie will get you eliminated.
Є якісь ідеї, що ми маємо робити?
Finish your cookie within the timer to continue.
Мені просто дуже цікаво, воно залагало, чи ми вже маємо щось робити? Так, обережно обведіть кукі, печиво, не зламавши його. Ага, за хвилину, все зрозуміло. Давайте ми це зробимо. Ну, у нас легка фігура, тому ми це зробимо, обведемо і не зламаємо. Я на це дуже сподіваюся. Хоча рука, знаєте, так трошечки дьоргається. Нічого, нічого, у нас все вийде, ми будемо... О! Все, шикарно. Так, я показую кукі, печиво, і це означає, що я пройшов. Супер. Так, Настя з нами, супер. Що там з Лєрою? Лєра також перемагає, переходить в наступний етап. Все менше людей залишається. Бейджик отримано, шикарно. Залишається не так багато людей. Але нічого.
Чим менше народу, тим більше баблішка. Доберіть, доберіться до п'ятої гри. Боже, наступна гра вже буде п'ятою. Як швидко летить час. А ми, дивіться, так ще і до останньої дійдемо. Хоча, може, там буде вже один на один якесь змагання. Тоді ми програємо. Ну, мені чомусь здається. Точніше, не один на один, а до останньої людини. Ну, не дуже така ефортова людина. Так, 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 так. Дивимося. Choose your game. Odd or even або Classic. Ем, Odd or even я пам'ятаю, там, де треба вгадувати, що у іншої людини. Парне чи непарне число кульок, а Classic я не знаю. Тому давайте оберемо те, що мені відомо, тому що іншу, ну, там я можу помилитися. Угу. Так, скільки у мене кульок? У мене їх шість.
Today you will be playing marbles with your partner. To win, knock out half of your enemy's marbles.
Your opponent must... Uh, так, зараз, здається, це перекладуть, щоб я не перекладав.
If no one has won after ten rounds, whoever has the most marbles will win.
І ні, <laughs> воно мені не переклало. Добре.
Refusing to play will get you eliminated.
Waiting for opponent's move. Guess opponent's number. Uh, я маю вгадати, скільки людей е, там е, штук. От це парне, здається. А, я програв! Я програв, боже мій, одразу вона шість взяла. Ах ти ж. М-м-м. А я можу що, відновити? А, за сорок дев'ять роблопоінтів. Що ж, шановні друзі, сьогодні ми дійшли з вами до п'ятого етапу, і це, я вважаю, вже доволі таки непогано для першої спроби. Напишіть, будь ласка, чи сподобалося вам це відео, підпишіться на канал, поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, а краще в описі до цього відео є посилання на телеграм-канал, підпишіться, я вас дуже прошу, поставте вподобайку, нехай вам щастить. Сподіваюся, що це відео принесло вам хоч трошки задоволення.